Сьогодні двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Прийшов на місце, де був обстріл у нас у двадцять другому році, шостого березня вночі обстріляли нас мінами. Оце показує, я засипав воронку, так її асфальтом і не закатали, засипав гранатсєвом, щоб люди не спотикалися. І далі покажу, е, паркани люди вже поміняли, знесли, на, зовсім тут були, були шиферні. І це от показує будиночок, стекла теж вже поміняли рами, а будинок так побитий осколками і є. А далі хочу показати дуби. Дуби, оце такі полувікові дуби у нас. І оце мінами позрізала гілки, позрізала гілки. І от такі, такі рани заростають. Оце я показую на стовбурі, рани заростають. І багато гілок позрізала, але люди не постраждалі були, бо поуїжджали. Да? Так що, так що оце ще тут люди не живуть, уїхали за кордон, приїхали, ворота поміняли, паркан, забили окна, а криша так, бачите, ще, ще і шифера не, немає. А потім сьогодні у нас Різдво Христово, а нас вже поздоровила русня, десять, десять прильотів по Харкову. Ну, поранені є, вбитих нема, і слава Богу, хоч так, бо десять прильотів – це дуже багато. Далі, оце такі дерева, дуже-дуже їх покрамсало. Я вам стовбур покажу, скільки тут його, і, і бачите, заростають такі вже рани, заростають потрошку. Зараз я чуток покажу поближче. Оце такі. І я з цих гілок приніс, притягнув домой я їх тоді притягнув домой, склав в сквері, думав, війна закінчиться, буде, винесу мангал на вулицю, позову сусідів і будемо шашлики робити. Но дуже-дуже затягнулася ця війна, дуже і дуже затягнулася ця війна. Оце стільки, стільки ран. Лю-, у людей рани, а Дерева теж постраждалі. І от я вам ха- хочу показати, що я з цього дуба, з цього дуба от поопилювали, щось зрізала мінами, щось поопилювали. Оце, ну, багато гілок було. Ще от показую такі, такі рани на дубах. Ну, кромсала як дома, паркани, так і цього дуба старого. Оце я так показую поближче. І оце я з цього дуба з гілок почав робити е, ложки дерев'яні, лопатки. І от я думав, що е, будуть е, осколки в деревині. Ну, якось не попадали, не попадали, а, а останню ложку я робив. Все, закінчився в мене матеріал, і я хочу вам показати, що, та, що таке. От осколок в ложці. На виліт показую. На виліт. Я хотів обійти цей осколок, а потім думаю, ну, пущай буде на таку погану пам'ять, закінчиться війна, буде музейний експонат. Оце так він зайшов збоку і на виліт. Ми, от, я його навіть виколупати не зміг. Отак оставив в ложці. Чорнота така, два, два роки ця деревина лежала на вулиці, а потім я зробив ложку. От те так, от таке лихо. Ну, х- х- пущай осколок буде в деревині, чим у, у людей. Дякую за те, що будете переглядувати. Отака у нас страшна обстановочка. Прильоти і прильоти. Не дають нам спокою ніяк. Ну, будемо на- е, надіятись, що війна закінчиться, всі війни закінчуються, і хлопці наші прийдуть живі додому. Слава Україні! Героям слава!